Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Загнав своїх молодих курей в загон знову, тому що у нас пішов дощик, тихенький дощик, як, як так і потрібно, як то кажуть, як під замовлення. От, і думаю, щоб вони не мокли, навіщо їм мокнути, якщо є загон. Насипав тирси, поставив води, дав їсти. Їдять їм тут файно, світло вімкнув, тому що тут, ну, воно вроді й видно, але все рівно так, не, не сильно, не сильно видно. Світла добавив, хай собі займаються, як то кажуть, сидять, п'ють, їдять, гребуться. Якось так. Друзі, курям уже е, пішов третій, ой, вибачаюсь, вибачте мене, будь ласка, пішов четвертий місяць. Так, наче тільки що були, е, як, ота, як оця жменя, тільки з яйця вилупились, а вже пішов четвертий місяць. Час плине, ну, друзі, будемо надіятися, що вже в скорому часу, як то кажуть, в скорім часі буде наша перемога. Перемога потрібна, щоб була тільки за Україною, ніяк інакше. Україна переможе ту нечисть, тому що вони вже задовбали. Ну що, все-таки ж за курей, продовжу за курей. Пішов четвертий місяць. Сьогодні їм виходить три місяці і неділя. Ну, друзі, якось так. Уже видно, хто є хто. Видно, трішки є і петушків. У мене там, виходить, два петушки забрали. І ще бачу, що п'ять є. Я думав, там штук п'ять, а їх, виходить, дев'ять. Їх дев'ять. Пару штучок я залишу собі. Два забрали і п'ять штучок ще є. Так що, кому, можливо, ще будуть потрібні, звертайтеся, не, не питання, вирішимо. На, ну як, у нас кажуть так, на плем'я. Тобто, щоб петух був з курками, щоб, як то кажуть, курям було комфортніше і щоб міг захистити від нападу якоїсь птиці, яка буде зверху, чи то якийсь коршун і так далі і тому подібне. Якось так. Ну і, можливо, люди захочуть ще закласти якесь яйце в інкубатор або під квочку. Квочка, можливо, сяде. Так що півень це також грає велику роль. Півня не буде, е- оплоду не буде, скажу своїми словами. Коротше, друзі, така тема. Ну, а так, як дасть Бог, буде все файно, буде все благополучно. Я думаю, що на кінець липня, можливо, вже буде, буде перше яйце.
По моїм підрахункам, получається десь так, на кінець липня. Ну, місяця півтора, я думаю, тут повинні б занестись. Будемо надіятись, уже видно, хто є хто. Курка, курка. Ну що ти, давай яйце, курка, быстро. Ось ще одна стоїть, курка. Іди сюди, быстро. Давай яйце. Давай яйце. Давай яйце, кажу. Що ти крякчеш? Ну, такі, вже видно, що вже вона, вже, вже вона підроща курочка, бачите? Ось моя рука, ось яка вона є. Так що, друзі, такі справи. Е, працюємо потихеньку, помаленьку. Коротше, дощик пішов, загнав курей сюди, поки їсти дав туди-сюди, побіг у теплицю, там підливав води, підкормив огірки ще настоєм із трави, потім пару мішків кукурудзи дістав у приміщення, буду займатися чисткою кукурузи. Зараз на город не вийдеш, тому що мокро і дощик іще в нас іде. Ну, друзі, якось так. Вон петушок файненький сидить, я його собі залишу. Він такий, як і в тому році в мене був, такий якраз і такий по тому. І буду дивитися, напевно, що оцього, оцього більш рижішого залишу. Оце, що йде. Такий також файний. Ну, друзі, якось так. Ось курочка красива. Така, бачите, яка голова в неї і шия. Ну що ти, курочка? Оце ти клюєш, я шибу. Ти що, рішила мені руку відгризти? У вас, у вас жратви, йо-майо, більше, чим у мене. До вас хоч жить переходь, <laughs> йо-майо, а ви ще клюєтесь. Ось він, оцей е, рижіший півень, дивіться, який красень, просто, просто шикарний. Так що, друзі, такі справи. Ну що, будемо закруглятись, підемо чистити кукурудзу. Ну, а там подивимось, якщо буде час, підтряхне, якщо дощик закінчиться, вийду, можливо, якогось бур'яна ще рядочок скошу або підв'яжу пару кущів, хоча кущі, напевно, будуть уже мокрі до завтрашнього дня. Ну нічого, посіяв все-таки ж і моркву, і кукурудза посходила другий раз, ту, що підсіяв, шістдесят відсотків е, пересівав кукурудзи, це капець. Оце вам і український народ, блін. Вроді би й не хочеться робити, а все-таки воно закладено в нас в голові. Не те, що в тих ідіотів, блядь, які стріляють. Коротше, задовбали вони. Кожен день якась, якась біда, кожен день якесь місто потра... потерпає від них. Щоб вони були, блін, вже прокляті ті барани тупорилі орки. І щоб їхня країна вже згоріла повністю за тим бункерним дідом.
Ну що, друзі, бажаю вам, вашим родинам, ваші домівки, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, наших комунальників, наших волонтерів. Все в нас буде Україна. Ми по-любому переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Я хочу щиро подякувати всіх тих, хто боронить нашу неньку Україну. Велика, велика вам дяка. Низький уклін, дорогі наші захисники. Все буде Україна. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось. І чернява, бачите, яка чисто, чистий чорний колір. Дивіться, яка чисто чорна. Аж блистить курочка. Чорнява. Набиває воло. І рижі ось є Ломан Браун. Наминає жратву.